Хочу презентувати вам лінійку добрив Яра у дрібному пакуванні від компанії Артахімгруп. Маємо в наявності особливе добриво, водорозчинне ен пе ка добриво вісімнадцять двадцять вісімнадцять плюс мікроелементи, саше п'ятдесят грам. А також дана формула є у стіках, які відпускаються в ось такій коробочці, двадцять стіків по п'ять грам. Дуже зручне пакування, розраховане на півтори літри води. Також можна взяти у подарунок. Добриво для ґрунтового внесення Яра Міла Кропкер. Формула одинадцять одинадцять двадцять один плюс мікроелементи. Яра Вера Амідас на основі карбаміду, азотно-сірчане добриво, яке підходить для поливу та оприскування. Добрива універсальні, підходять для усіх видів культур на усіх періодах росту. Для оформлення замовлення та отримання додаткової інформації звертайтеся за номером телефону, вказаним у шапці профілю, або переходьте за посиланням в описі під відео.